Так, ну що, зараз ми подивимося, що в нас відбулося. Відбулася в нас заміна стояка і унітаза. Заміна, був у нас стояк чавунний. Оце компенсаційний патрубок у нас називається. І унітаз був з виходом вниз вертикальним, а став з виходом косим. Бачите, тут у нас випадало, випадала ця штука, гофра, прийшлось підмотати ізолентою. Я надіюсь, що нормально. Так, ну що ще у нас відбулося? Відбулось. Тут раніше виходила каналізація з ванни, зараз виходить тут. Так простіше, мені кажеться. Давайте подивимося з ванни і все. Ось, раніше була отут каналізація у нас, а зараз каналізація не видно, навірно. Ну, не видно, так не видно. Іде отам попід стіночкою. Отаке во. Все, пока.